Прийшов ось такий підігрівач, дуже задоволена використанням, все просто зрозуміло. Є інструкція, пульт керування, підставочка, яку ми всередину ставимо, кришка, щипці, мочалочки були в наборі. Все дуже просто, включаємо. В інструкції було вказано на стерилізацію, якою я найбільш користуюся, 100 мл води. Ставимо пляшечки. Ну, там ще що потрібно. Накриваємо. Вибираємо потрібний режим. Тут їх багато, але я ж кажу, найчастіше користуюся стерилізацією. Можна більше виставити хвилин. І все, процес пішов, сам вимикається, потім просто берете пляшечки і використовуєте далі. Мені дуже сподобалося.